Усім привіт! Промайнув тиждень. І я знімаю знову відео <laughs> вже в новому, в новій частинці виробу. Я, як ви бачили наприкінці минулого відео, розпустила аж до ось цього моменту. І все-таки я повернулася до своїх розрахунків. Дівчатка, додала стільки петель, скільки мені потрібно на двадцять п'ять рапортів. І в'язала вже на двадцяти п'яти рапортах. Не робіть так, як я робила. Спочатку в'яжіть за розрахунками, а потім, якщо щось не вийде, вже коригуйте. Тому що я розрахувала, в мене вийшло двадцять п'ять рапортів. Я вирішила, що кількість петель, яка буде ось тут уже наприкінці, то для мене забагато, і мені цього не треба. Я зменшила кількість рапортів до дев'ятнадцяти. Зв'язала вперше, спершу на дев'ятнадцять рапортів. Мені взагалі не сподобалося, я не пам'ятаю, я... Та щось це, мабуть, ще в першому звітному відео було, я потім його розпустила. Мені взагалі там не подобалось, в мене ось тут були протяжки видно. Ну, якщо захочете, подивитись моє попереднє перше відео по е, цьому спільному проекту «Малюю пряжею», так? І, в принципі, там видно, що негарно було протяжечки видно. Ну, це мій перший такий великий жакард, скажімо, то мені було трішки складнувато. Я його розпустила, додала ще два рапорти і вив'язала вже те, що ви бачили у минулому відео. Все одно було замало, і я вже це все <laughs> розпустила знову ж таки до ось цього моменту. Додала вже на двадцять п'ять рапортів і зв'язала. Ось цей варіант, який зараз на мені, мені подобається. Вже в мене, ну, не тисне ніде, в принципі, майже ось тут нічого не збирається, але я думаю, що такий варіант круглої кокетки і все одно воно буде збиратися. Мені дівчатка в коментарях писали. Всім щиро дякую за поради. В основному всі такі відмітили, що замало петель, але ж я вчуся. <laughs> Я вчуся, я круглі кокетки, це моя, здається, третя, а може навіть четверта кругла кокетка, але справа в тому, що там не було ось цього жакарду, і я ще і наразі не зовсім розумію, наскільки це полотно буде стягуватися. По-перше, тут іде якби в'язання в дві ниточки, так, ось така у мене з протяжками, тому що без протяжок видно дуже на цій пряжі ось ці підхвати.
А уже ось тут я в'яжу, уже буде в дві, в дві ниточки. Так? Тут у мене якби кожна ниточка в дві, а ось тут просто в дві. І я, дівчатка, не знаю, як воно буде виглядати, тому що ця частина така більш масивніша, а тут уже буде більш таке повітряніше полотно. Я перейшла на спиці номер чотири, там уже в'язати. Ось цю, ось цю частинку я в'язала на спицях номер п'ять. Хоча після прання ниточка розпушується, я думаю, що повинно бути нормально. Тепер головне, щоб мені вистачило пряжі, тому що я, здається, двісті грам брала ось цієї жовтої і фіолетової у мене триста грам. Ну, в принципі, фіолетова в мене є ще інша, я просто не знаю, я, мабуть, пов'яжу тіло, а потім вив'яжу рукава і вже, ну, не знаю, що буду думати. У мене, якщо раптом не вистачить, то в мене є чим її під, підмінити, <laughs> скажімо так. Або ж пущу жовту, тому що ці пряжі однакові за складом, просто різний колір. Я вам вже показувала, можливо, перейду на стіл, ще покажу вам. В принципі, от зараз мені подобається. Якщо щось ось тут буде не так з горловинкою, то я, звісно, тут щось придумаю. Але мені ось така саме горловина, що воно і не залазить на горло, і невеликий такий виріз. Вже як підуть в'язатися рукавчики, воно тоді більш буде вже, так, мені здається, трішки краще виглядати. Але наразі, наразі мені, в принципі, все подобається. Таке рябеньке, нічого не зрозуміло, так? В'яжу далі. Вже розпускати поки що не буду. <laughs> Хіба що вже готовий виріб не сподобається, але то вже я перев'язувати його не буду, хіба що розпущу, якщо щось буде не так. Так що е, я дуже швидко зв'язала ось цю частинку, буквально за три чи чотири вечори, тому що вже, знаєте, рука в жакарді набита, вже ти не розпускаєш по декілька разів те, що тобі не подобається, не прораховуєшся вже схему, якби розумієш і знаєш її. До речі, кому цікаво, можу я в спільноту додати схему, по якій я в'язала, але, але там є помилки. І вона такої не дуже гарної якості, а помилки, дівчатка, є, тому що я всередині схеми побачила, там відмічено без прибавочки, прибавочка стоїть, а вже в наступному ряді така ж сама кількість петель, як була в попередньому. Тобто цього, ну, якщо є прибавочка, то на одну петлю буде більше. І вже ось тут в кінці, там на схемі пропущені якісь такі м- По три, здається, було переходи, а мені здалося, що, ну, можливо, це і не помилка, це я вже вирішила, що мені так буде краще робити, щоб таке було якесь завершення. Тому що в попередньому е, відео ось ця частинка, остання петелька, вона десь аж ось тут була, якось воно, знаєте, таке, як не приший кобилі хвіст, на мою думку. Не знаю, можливо, автор так бачив цю схему і він її так подав. Схема є у вільному доступі. Кому цікаво, якщо цікаво, пишіть в коментарях, я залишу в спільноті дану схему, або вже після того, як зв'яжу, можливо, мабуть, після того, як зв'яжу, я виставлю фотографії. Буде звіт, надіюся. <laughs> Надіюся, я розпускати не буду його. Ну, не знаю, мені поки що подобається. Буду в'язати далі, а там подивимось, як все буде. Переходимо до столу, розповім, як я проводила свої розрахуночки. Можливо, комусь буде цікаво. І розповім, як я в'язала азіатський росточок, тому що тут він такий не просто звичайне рівне полотно, а я розповім, як я робила. І так, дівчатка, показую трішки ближче полотно. Прошу вас заодно. В принципі, мені подобається все. Трішки виглядає не зовсім так рівненько петельки, але це тільки тому, що пряжа вже була двічі розпущена. Тому, ну, що поробиш? Ось тут більш рівніше вже йде. Але я думаю, що це все після прання вирівняється. Цокочу вам спицями, але, вибачайте, іншого часу в мене немає знімати і перезнімати на одній спиці. Чомусь поки що я, ну, вирішила відзняти відео, потім уже буду перезнімати для в'язання. <clears throat> В'язала, дівчатка, з протяжками. Протяжки ніде не зачіпаються. Я більше чотирьох або п'яти петель, здається, не робила протяжки, тому що, ну, воно тоді не зовсім гарно виглядає і буде дійсно зачіпатися. Ось тут видно, тут були менші протяжки, далі вже пішли трішки більші, але наразі вони мені не заважають, так як пряжа розпушується і якби зчіплюються ось ці ворсинки одні за одною, вони тримаються купи. Коли я дійшла до завершення візерунку, я перейшла на спинці в'язати азіатський росточок. Багато хто азіатський росточок в'яже просто звичайним рівним полотном, але я вирішила додати, щоб воно, щоб він у мене мав ось такий вигляд. Тобто я додавала в крайній, в крайній петельці, додавала петлі, якби розширення таке йшло, щоб було на, ру, на рукав ось таке, як заокруглення.
Щоб не прямо було, а трішки, так, знаєте, з нахилом. Таку методику, я чесно кажу, піддивилася у Candy Yarn. У них є відео про азіатський росток. Там вони про прямий такий звичайний показують, і ось такий, якби розширений. Я вирішила спробувати, і мені цей варіант сподобався, тому я його залишила і вже перейшла, об'єднала петлі, пров'язала декілька рядочків. Ох, ці спиці цокотять. Пров'язала декілька рядочків уже лицевої гладі. Далі буде йти все фіолетовим кольором. І я думаю, що, ну, буду надіятися, що мені пряжі вистачить. Можливо, хтось не знає. Зараз я вам дістану, покажу, з якої пряжі в'яжу. І так, це пряжа ось така. Я в'яжу в дві ниточки. Вона така гарненька. Брала ці пряжі триста грам, жовтої, я вже вам говорила, двісті грам. Тому, якщо не буде вистачати, вже буду якось комбінувати. І ще хотіла з вами порадитись. На рукавчиках робити м, закінчення жовтеньким і внизу на виробі. І, можливо, навіть отут обв'язочку. Хоча мені здається, що тут обв'язочка не потрібна вже жовтеньким. Ну, напишіть, хто як думає. Я ще поки що сама не визначилася. Послухаю вас. Якщо хтось хоче, <laughs> висловіть, будь ласка, свою думку. Чи потрібно на рукавчиках і по низу виробу давати, закінчувати ці елементи жовтим кольором? Чи це буде гармонійно, чи не дуже. Так, і зараз візьму свій зошит з розрахуночками і покажу, як я розраховувала. І так, дівчатка, я спочатку, як ви бачите, в мене ось тут були спиці, зразочки я в'язала. Я визначилася, що основне полотно у мене буде на спицях номер чотири, мені сподобалося. І ось цей жакард буду в'язати на спицях номер п'ять. В принципі, тут я нормально так все зрозуміла. Я е, вирішила, як я рахувала, я взяла півобхват обхват грудей, поділила на два і визначилася, що у мене сорок вісім п'ятдесят сантиметрів на півобхват готового виробу повинен бути. Тобто десь дев'яносто шість сто сантиметрів повинен бути в об'ємі мій виріб. Я за тим, як рахувала по своїх зразочках, визначила, що у мене по, в рапорті у мене три петлі Так, три петлі в одному сантиметрі ось у мене визначено. Я визначала по е, зразочках по своїх. І я визначила, що у мене в ста сантиметрах повинно бути триста петель. Це вже сто сантиметрів з такою свободою облягання, я думаю, нормальною. І розділила на дванадцять петель в кінці візеруночка. Візеруночок, я надіюся, вам зараз тут вставлю. І у мене виходить дванадцять рапортів. Але, дівчатка, я, ну, якось так, знаєте, мені здалося, це забагато петель. І тому я вирішила, що я зроблю дев'ятнадцять рапортів. Потім я визначилася, що <laughs> дев'ятнадцять мало, я зробила двадцять один. І в кінцевому результаті, дівчата, я все одно дійшла до того, що я повернулася ось до цієї цифри в двадцять п'ять рапортів. І зробила підрізи. Додавала я тут, здається, в мене в загальному вийшло, зараз раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, десять петель я додала з цієї сторони, ось таким чином, якби таким розширенням, так, і чотири петлі на підріз. Тобто в мене в загальному вийшло на підріз чотирнадцять петель. Ну, менше навіть. Ну, одним словом, тут було десять з розширеним і чотири петлі просто звичайного підрізу. В принципі, на свободу, я, мені здається, це нормально. Я не люблю за широкі такі вироби. А от е, уже що вийде далі, ми будемо дивитися, буду підключатися і показувати. Думаю, що далі піде саме такий процес буде вже легенький, під якийсь відео, під якийсь серіальчик, тому буду просуватися, підключатися і показувати, що у мене та як.
Що ви думаєте, перейшла на ось ці спиці, але ж з ними незручно в'язати. Зараз буду змінювати на ось ці. Це мені набагато зручніше, тому що тут це більш такі, звичайно, на шапку, на початок горловинку в'язати. Оце будуть ідеальні. На рукав трішки вони завеликі. Можливо, на сам рукав нормальні, але коли переходиш на резиночку, вони завеликі, незручно. І не можеш е, так в'язати, щоб Magic Loop. Ну, одним словом, незручно, тому зараз змінюю і шурую далі. Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Nadiia. Як ви бачите, у мене є готова робота у даному спільному проєкті. Нарешті це здійснилося. Сьогодні чотирнадцяте травня і я встигла. Як ви бачили, були величезні перипетії з цією роботою, з цим моїм джемпером, але він готовий, кінчики заховані і зараз буду відправляти його в прання. Ще тільки не попрала, тому що щойно завершила. Що я можу сказати про цю роботу? Сказати, що я задоволена на сто відсотків, не можу сказати. Зовнішній вигляд мені подобається її, і мені здається, що даний джемпер мені пасує. Навіть ось цей жовтий колір, який я не люблю, в поєднанні з таким темно-фіолетовим, дуже навіть непогано виглядає. Але є одне але, яке мене досить бентежить, і з яким я не знаю, чи мені вдасться впоратися. Було багато різних в мене варіантів в'язання цієї круглої кокетки, жакарду цього вереск. І до якого висновку я дійшла? Е, мені здається, даний джемпер потрібно зменшувати ось тут, в оцьому полі. Чому? Тому що, як на мене, це задовга ось ця регланна лінія. І тому мені по петлях здалося, що тих петель, які я набирала, було достатньо. Але коли я Навіть коли я в'язала тіло і примірки робила, мене все влаштовувало. Але коли я зв'язала рукави і одягла на себе його, то що я помітила? Я помітила ось це. Бачите, піднімається ось це. Не знаю, чи я зможу впоратися з тим, що так виглядає. В принципі, мені подобається, як він сидить на мені, коли не піднімаєш ось так руки. Ну, бачите, ну, для мене це... Ну, сказати, що я е, не задоволена цією роботою, я не можу. Тому що вона була колосальною. Хто за мною слідкував, в принципі, <laughs> в цьому спільнику я показувала всі свої, я не знаю, мабуть, це п'ятий чи шостий раз я розпускала, вже не пам'ятаю, чесно. Треба дивитися ті шматочки відео або попереднє відео, де я про це все розповідаю більш детально. В'язався досить легко. Просто коли я вже перейшла на лицьову гладь, тоді мені трішки стало нудновато в'язати. Жакард я вже, вибачте, у мене там десь хтось почав ремонт на вечір робити. Надіюся, мене буде нормально чути. То е, жакард уже останній ось цей раз я зв'язала буквально за три вечори, так, знаєте, не напружуючись. Що я думаю про те, що у мене кокетка все-таки не повністю розкладалася так, як, в принципі, я це розумію, як це повинно бути. І в мене таке відчуття, знаєте, що ось саме на рукава мені трішки не вистачає ось цих петель. Чи буду я перев'язувати? Скоріше за все, не буду. Тому що, не знаю. Я думаю, що на зиму буде нормально. Я не скажу, що я ще виперу, можливо, воно якось трішки всядеться, але ну, ось так мені комфортно. Коли я піднімаю рукава, просто зовнішній вигляд, знаєте, так джемпера не дуже гарно, да, виглядає. І таке враження, що він ось тут такий величезний якийсь чи що. Просто я боюся, що якби було і більше петель, то навряд чи б це виправило якось дану ситуацію. Закривала я петельки таким способом. Фабричний край у мене тут вийшов, досить непогано, мені так здається. І по руці, в принципі, нормально воно виглядає так. Я, я в принципі, не люблю таких задових рукавів, особливо під, на зимню куртку, щоб одягати. По довжині такий десь до середини бедра. Не знаю, вам видно, не видно, тому що я зараз буду йти його прати. І вже не знаю, чи буду я вам вставляти фотографії, чи буду я вам вставляти, можливо, ще якусь нарізочку, тому що о, навряд чи висохне даний джемпер до завтра. Я думаю, що завтра я хотіла би змонтувати відео. Хоча, можливо, все. Якщо зараз виперу, то, можливо, до завтра і висохне.
Можна принаймні спробувати. А можливо, я навіть в четвер виставлю відео, тому е, іду прати, подивлюся, як це буде виглядати після прання. Петельки повинні всі розрівнятися, гарненько е, лягти на свої місця. Тому хочу подякувати Юлі за організацію такого цікавого спільного проекту, в якому ми в'язали, хай нас було небагато, але роботи у дівчат дуже і дуже цікаві. Надіюся, кожна з нас, хто приймав участь у даному спільнику, залишилася задоволена організацією, задоволена своїми виробами, своїми процесами, хто, в кого скільки їх там вдалося вив'язати. Всі дівчатка молодці. У мене одна робота, і я, в принципі, ну, можна сказати, на вісімдесят п'ять відсотків я нею задоволена. Тому дякую за увагу, дякую, що були зі мною, дякую Юлі за організацію. В описі під даним відео я обов'язково залишу посилання на організатора та учасників даного спільного проекту. Хто ще не знає про цей спільний проект, який у нас був, можете перейти за посиланнями і подивитися у дівчаток, або використати хештег, застосувати у пошуку відео, і вам покаже YouTube усі відео, які е, викладали дівчата з даним хештегом. Дякую, що були зі мною. Ще раз дякую за організацію. Всього вам доброго, до нових зустрічей. Пока-пока!